Всім привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. І сьогодні ми поговоримо про три скарги: худорлявість, тремтіння тіла та підсилення пульсу або аритмії. Якщо у вас є ці скарги, обов'язково дослухайте це відео до кінця. І так, давайте поговоримо про те, як розпізнати у себе підвищену функцію щитовидної залози. Дуже влучно сказано, що щитовидна залоза є королевою обмінів речовин. Якщо при гіпотиреозі у вас все уповільнюється по обмінах, то при гіпертиреозі всі обміни навпаки пришвидшуються. Тільки послухайте скарги, з якими може звернутися людина із тиреотоксикозом. Підвищене серцебиття, порушення ритму серця. Часті внаслідок цього виникають страхи, панічні атаки, може бути безпричинне схуднення, часто пацієнти думають взагалі, що це онкологія. Також пітливість, їм жарко, коли іншим розлюкуватість, плаксивість, можлива зайва емоційність також, тремтіння тіла, часті проноси, м'язева слабкість, вип'ячування очей може бути на пізніших стадіях, а також порушення менструального циклу у жінок. Моя задача на це відео, щоб дати вам інформацію, щоб, можливо, у себе чи у своїх знайомих, родичів розпізнати ці симптоми і допомогти розібратися зі своїх організмом. Тому, якщо у вас є такі симптоми, обов'язково звертайтесь до лікаря-ендокринолога саме. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам буде корисно.